Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. Я вам обіцяла всі гороскопи дивитися. Зараз і подивлюся. Значить, я вчора закінчила близнята. Сьогодні будемо дивитися <clears throat> на 2026 рік. Ну, раки і лев. Лев був дід Нестер. Рак зараз буду дивитися. Давайте, мої раки, ви такі всемогутні, вам би відьмовська, колдовська наука давалася дуже легко, ви б змогли гори перевернути. У вас дуже сильна інтуїція. Давайте сразу по картам дивимося. Потім по книгі, якщо що не буду знати, буду сюди піддивлятися, тому що тут 2,5 тисячі знаків по дідовій книгі, а я знаю 1100, 1150, бо вчора ще вчила. Бачите, тут знаки ці всі. Я піддивляюся трохи. Ну, вчу. Вивчу всі. Так, давайте, раки. Зразу в січні місяці величезні, величезні події. Ще й каву буду пити з вами говорити і каву пити. Величезні події, такі, що вам дадуть, знаєте, як ото жаждущому води дадуть жаждущому, як не пив воду 3 дня. Бачите, ключова водичка, нап'єтеся радісних новин. Ось, ось, ось вони, багато. І далі ви б так були страшно розстроєні в такій чорній полосі, бо каміння, бачите, каміння. Ви нап'єтеся води, почуєте ці новини і підете, підете щасливою по дорожці, по квітучому полі. Бачите, камінний шлях ваш закінчується, ця чорна полоса закінчується. Так, дивимося далі. Ну, і тут пара. Пара, я вже знаю, коли. Тут весна. Тому що, бачите, коли розквітає все, коли листочки розквітають, це для тих, хто одинокий, або для тих, в кого пауза була. То тут пара. Влітку будете пожинати плоди. Плоди, те, що ви працювали взимку, і те, що ви працювали влітку. Король Пентаклів говорить, що ви запасетеся і тоді зможете і може і на відпочинок поїхати, бо у вас буде повна бочка грошей. Щось таке провернете, таке неймовірне, яке вам дасть велику користь, що зможете відложити, відкласти гроші. Так, далі. Я ж бачу, будете цілий рік, 2026, влучно стріляти в усі направлення. Де тільки вам захочеться, по якому направленню, ви все будете робити, все зможете. Тому ви правильно розрахуєте свої ходи. Знаєте, як в шахматах? Дивіться, як ви мудро сидите, дивитеся, розраховуєте шаги. Ну, все правильно, через те воно в всіх випадках закінчується у вас, хто одинокий. Бачите, парою, а тут уже і заміжжя або женітьба. Дуже гарна людина вам зустрінеться на шляху. Ластівкам соколик, соколикам ластівочка. Він не тільки буде вам коханим чоловіком, він вам буде і вірним другом. Дивіться, собачка, бачите? Собака — це вірний друг. Вивозить вас із болот, вивозить вас з чорної полоси, вивозить із всього поганого, і ви з ним. <clears throat> Ось квіти, такий віночок говорить про те, що це заміжжя. Вінчання, заміжжя. Так, і ще одна і буду. Бачите, я ж сказала, що він вас. Зараз стану, бо я ще лежу і буду каву пити. Вивезе із всіх негараздів. Тепер давайте по книгі. Так, дивимося. Буду дивитися сюди і сюди. Так, дідова книга із сундука. Так, дивимося. Давайте яку ми захочемо строчку. Давайте 12. Так, а ну, считаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12. Це не знаю і все, оце треба її завчити оцю. Так, це успішне предприятие називається. Так, а ну, щас ми так зробимо. Успішне предприятие, то що я й бачу. Ось, тому що ви стали король пентаклей. Велика якась сума грошей. Далі. Ну, це заміжжя. Не то, щоб заміжжя, а пара. Або жить разом. Ну, а тут вже оце сполучення букв говорить про те, що заміжжя і сім'я. І тут дитина. Так, все ж таки оце хочу подивитися. Так, все таки це хочу подивитися, подивитися, подивитися. Ну, да. Бачите, неймовірна подія.